Розділ 2. Вибір і розплата. Ніхто ще не міг і не зможе уникнути наслідків свого вибору. День 22 листопада 2002 року став одним із найважчих у моєму житті. Однак початок того дня не віщував нічого лихого. Я прокинувся вранці, щоб чим скоріше добратися до школи. І день тривав, як зазвичай. У той час я тренував шкільну баскетбольну команду Гансвілі, Джорджія, і хлопці отримали того дня добру практику. Через безперервні тренування та безліч ігор, через перемоги і поразки, я вливав свій талант на енергію в цю команду з 15 гравців і тішився, що ці молоді люди розвиваються. Зазвичай після тренування я оцінював гру своєї команди і складав плани на наступне тренування. У спортивному залі не було стільникового зв'язку, і тому перед тим, як йти додому, я перевірив голосову пошту на офісному телефоні. Я досі пам'ятаю загалом спокійний, але дуже занепокоєний голос своєї дружини. «Річі, ти мусиш поїхати до лікарні в Чаттанузі. Еді погано». День, що почався, як звичайно, несподівано почав виходити з-під контролю. Серце мені мало не вискочило з грудей, коли почали справджуватися мої найгірші страхи. Півгодинна подорож із передмістя Атланти до Чаттануги, Теннессі, видавалася мені безкінечною. Я помчав до Арлангерської лікарні, прагнучи якнайшвидше побачити свого брата Еді і водночас страхаючись, у якому стані він може бути. Але перш ніж ви зрозумієте, що привело мене до того ненависного листопадового дня, я мушу пояснити кілька речей про себе та своїх брата з сестрою. Ми всі народилися в побожній родині з багатою християнською спадщиною. Я був найстаршим, потім народилася моя сестра Керрі, наш брат Еді був наймолодшим. Наша матір була органісткою в церкві, батько входив до парохіальної ради, і вони обоє навчали нас цінувати Бога, сім'ю та важку працю.
Ми брали активну участь у церковному житті, але відвідування богослужінь не було рутиною. У нашій оселі відвідування церкви було подією і радістю, то була справжня втіха. Нас навчали за золотим правилом «стався до інших так, як ти би хотів, щоб ставились до тебе». І ми знали, що наші вчинки мають наслідки. Ми розуміли, що якщо навіть і зробимо не найкращий вибір, то зможемо принаймні повчитися на своїх помилках. У той час ми якнайліпше поводилися з тим, що дав нам Бог. Кожен батько знає, що однакових дітей не буває. Так було і в нашій сім'ї. Також я переконаний, що черговість нашої появи на світ створила передумови для наших рішень, а також для мотивації, що лягла в її основу. Я типовий первісток. Моя сестра Керрі на 15 місяців молодша за мене, і вона завжди знаходила спосіб тішитися життям, хай які виклики воно їй ставило. Мій брат Еді, який народився, коли мені минуло 9 років, був типовим веселуном і зазвичай опинявся в центрі уваги. Хоча між мною і Еді завжди були особливі стосунки, та відрізнялися ми кардинально. Якщо мене друзі називали консервативним, прагматичним і сумлінним, то про мого меншого брата ходила легенда. Я додержуюся правил і завжди дивився, куди ступаю. Еді завжди грався з вогнем. Еді мав тип особистості, що завжди осяває кімнату. Повсякчас оточений людьми і називаючи їх багатьом своїми друзями, Еді був повний енергії і мав часом непередбачене почуття гумору. Він ніколи не стримував сарказму чи неповаги. Якщо була нагода посміятися, і люди частенько таки сміялися до сліз, коли Еді був поряд. Артист від природи, Еді співав у дитячому хорі і грав у виставах. По суті, пристрасть до співу та акторської гри була рушійною силою його життя. Наше рідне місто Клівленд у Теннессі виявилося замалим для Еді та його великих мрій, і він не міг дочекатися дня, коли вирушить у світ діставати зорі з неба. Він так сильно хотів досягти успіху в світі розваг, що готовий був на все, аби досягти цієї мети.
Принаджений яскравим світлом рампи 1993 року Еді закінчив середню школу, спакував валізи і переїхав у Велике Яблуко, Нью-Йорк. Мека для акторів театру та артистів, був настільки далеким від сонного містечка, де виростав Еді, як земля від неба. Зустрітися зі стільниковими людьми, зробити стільки речей, відвідати стільки місць, можливості безконечні. Переїхавши в Нью-Йорк, Еді одержав роботу артиста на туристичному човні в Мангеттені у свого давнього приятеля з нашого рідного міста, який переїхав туди раніше. Еді це подобалося. Він ділив квартиру в Брукліні з кількома іншими артистами, але ледве зводив кінці з кінцями. Життя у мегаполісі дороге. Коли мої батьки відвідали його на початку літа, вони просили його повернутися додому на південь, де він також би міг здійснювати свою мрію. Але Еді понад усе хотів досягти успіху як великий актор чи музикант. Відомо, що деякі люди індустрії розваг живуть розпусним життям. До того ж чимало акторів та музикантів вважають себе гомосексуалістами. Прагнення до слави змусило мого брата згоджуватись на все, аби досягти успіху, навіть якщо треба було робити деструктивний вибір. Він долучився до гурту людей з MTV, які жили гомосексуальним життям. Еді було байдуже, як він досягне угоду на звукозапис, чи отримає акторську роль у фільмі на Бродвеї, головне дійти до цілі. Еді вирішив робити все можливе, щоб досягти успіху, навіть якщо потрібно було водитися бозна з ким, вживати алкоголь, наркотики і жити тим самим життям, що його друзі. Чи траплялася вам колись така готовність досягати успіху за будь-яку ціну? Можливо, ви знаєте когось, хто наскільки занурився в гріх, що не бачить із нього рятунку. Можливо, тільки можливо цією особою були або є ви. Це не те життя, якої бажає вам Бог. Ніхто не має жити в ярмі самовбивчої поведінки. Христос прийшов звільнити тих, хто у в'язниці. У молитві ми можемо принести всякий тягар до Господа. Бог готовий і чекає, поки зможе зцілити і визволити нас. Ваш вибір сьогодні – це спосіб життя завтра.
Ви визначаєте свій вибір, а ваш вибір визначає наслідки. Фінансовий стан Еді погіршувався, тож наприкінці літа він таки вирішив повернутися в Атланту, де жив я. Еді знайшов роботу і чимало нових друзів. На лихо люди, які він тут зустрів, були не ліпшими, ніж ті, кого він покинув у Нью-Йорку. Озираючись назад, я усвідомлював, що Еді був вкрай вразливий і навіть нужденний у ту пору свого життя. На лихо він не спросив допомоги в родини, яка справді щиро хвилювалася за нього. Натомість він довірився іншим людям і жив життям, яке врешті-решт погубило його. Це дуже характерний спосіб дій нашого ворога. Чи колись сатана використовував такий виверт проти вас? Можливо, ви зараз перебуваєте у стосунках, що аж ніяк не корисні для вас і з яких вас прагне визволити Бог. Будьте уважні і прислухайтеся до його голосу, що стукає до вашого серця. Нехай Бог веде вас, коріться йому у всьому. Пишучи це зараз, я молюся за всіх, хто читає ці слова, щоби твердиню хибних взаємин було зруйновано у вашому житті і в житті ваших близьких. Не втрачайте віру в те, що Бог здатен змінити ваше становище. Я вірю разом із вами. У той час, коли Еді переїхав в Атланту, я працював викладачем і тренером у християнській школі в Маріетті, Джорджія. Я дякую за те, що ми з братом знову живемо в одному місті, і хоча в нас обох вистачало клопотів, ми намагалися якомога частіше бувати разом. Одного дня я запросив Еді пообідати разом, щоб поділитися з ним чудовою новиною. Уже досить зрілому 29-літньому віці я врешті зустрів жінку своїх мрій Стефані. Я попросив її вийти за мене заміж, і на моє щастя вона сказала так. Я не міг витримати її хвилин, та хотів розповісти про це Еді і взяти його за дружбу. Пригадую, я уявляю собі його реакцію. Еді знав Стефані вже давно, а тому й не сумнівався, що він схвалить це рішення. Але також я знав, що не уникну здорової дози сарказму від свого брата. Стефані минуло тільки 18, вона була на 11 років молодша за мене.
Я був певен, Еді докладе всіх зусиль, аби я не зміг всидіти на місці від сміху. Ми з Еді зустрілися в китайському ресторані, сіли за столик, ми ще не встигли зробити замовлення, як я не стримався і поділився своєю новиною. З широкою усмішкою на обличчі я оголосив: «Чуєш, брате, я одружуюся». Спершу Еді ніяк не відреагував, я подумав, гаразд, він, мабуть, приголомшений. Я ж таки був одинаком тривалий час. Я мав свій дім, їздив на БМВ і мав прекрасну роботу. Я по-справжньому тішився своїм життям. По суті, я і не дуже часто ходив на побачення. Справді, який же у цьому смисл ходити на побачення лише заради самих побачень? Якщо я не бачу майбутнього з цією особою, то навіщо марнувати свій час і її, вже не кажучи про витрати? Я чекав, коли Еді скаже щось дотепне, але він мовчав. Тож я запитав: «Еді, ти чуєш мене? Я одружуюся і хочу, щоб ти став моїм дружбою». На мій подив Еді заплакав. Я сидів ошелешений і не знаючи, що й казати. Сталося зовсім не те, чого я сподівався, і до цього я ж ніяк не був готовий. Настрій за нашим столом пригас, я нічого не розумів. Мій брат не був схожий на самого себе. Тож я поміняв тактику. Я подумав, що він, мабуть, не хоче бути дружбою, а тому вирішив запропонувати йому заспівати пісню. І тільки-но я зібрався запросити його заспівати на моєму весіллі, Еді підвів голову і подивився мені просто у вічі. Слова, які він сказав, розірвали серце, назавжди змінивши моє життя. Річі, я гей.